Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Що готує нам цей день? Які підказки? По одній карті на кожен знак зодіаку. Овен. Для овнів день про стабільність, відповідальність і відчуття ґрунту під ногами. Акценти переходять на практичні питання – це робота, фінанси, довгострокові рішення. Це енергія зрілості, коли важливо діяти спокійно і без поспіху. Овни можуть відчути внутрішню силу і впевненість у правильності свого курсу. Телець. Тельцям доведеться відстоювати свої позиції або особисті кордони. День може принести відчуття тиску, але сили у вас для опору достатньо. Важливо не відступати від того, що вже було вирішено раніше. Це перевірка на стійкість і віру в себе. Близнюки. Для близнюків день несе завершення важливого етапу або внутрішнє відчуття цілісності. Може прийти усвідомлення, що я на своєму місці. Це гарний момент для підбиття підсумків і прийняття результатів. Відчувається гармонія між внутрішнім і зовнішнім. Рак. Ракам день приносить підвищену чутливість і глибину почуттів. Інтуїція працює дуже добре і тонко. Емоції стають провідником до правильних рішень. Добре прислухатись до внутрішнього голосу та дозволити собі м'якість. Це день співчуття, підтримки і душевного тепла. Лев. Леви відчувають прилив енергії, бажання рухатись вперед і діяти сміливо, можливі імпульсивні рішення або раптові дії. День сприяє активності, але важливо не розпорошуватись. Енергія сильна, якщо спрямуєте її в один напрямок. Діва. Для дів день може бути трохи туманним і неоднозначним. З'являється багато варіантів, і не всі з них реалістичні. Сьогодні важливо відрізнити ілюзію від справжніх можливостей. Чіткість приходить тільки тоді, коли не поспішаєте з вибором. Терези. Терезам день дає ясність мислення і потребу в логічних рішеннях. Емоції відходять на другий план, важливими стають факти та правда. Це гарний момент для розмов, ухвалення рішень, аналізу ситуацій. Холодний розум сьогодні – це перевага для вас. Скорпіон. Скорпіони можуть відчути внутрішній поспіх або бажання діяти різко. День несе імпульс швидких рішень і активної комунікації. Важливо слідкувати за словами, щоб не поранити інших. Енергія сьогодні дуже сильна, але вона потребує усвідомлення контролю. Стрілець. Для стрільців день про порядок, структуру і відповідальність. З'являється бажання взяти контроль над ситуацією або встановити чіткі межі. Це енергія лідерства і авторитету. Сьогодні для вас добре працюють плани, правила і довгострокові цілі. Козоріг.
Козорогам день нагадує про причинно-наслідкові зв'язки. Події сьогодні можуть відображати минуле рішення або дії. Це момент усвідомлення і прийняття уроків минулого. Важливо діяти чесно, з собою і світом. Водолій. Для водоліїв день несе енергію взаєморозуміння і єднання, можливі важливі зустрічі, домовленості або відчуття емоційної близькості. Це карта балансу між я і ми. Для вас гарний час для налагодження стосунків і партнерства. Рибки. Рибам день дарує відчуття наповненості, турботи і внутрішнього розквіту. Це енергія творчості, любові до життя і прийняття. Добре дозволити собі радість і м'якість. День сприяє відновленню та зростанню. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім мирного, гарного дня. Бережіть себе і своїх близьких.